Про вчорашній виступ скрізь пишуть закордонні ЗМІ. До нас звертаються також закордонні пабліки. Ви бачите, який несеться актив. І всім вчора сподобалось. Ми так пошуміли, що Ф'юрі сумного спіймали. Якщо ви побачили обличчя Ф'юрі, ви б зрозуміли. Зараз ми підключимось до всесвітнього порталу і навалимо знову. Як вам?
Ми просто в захваті від всіх подій, які відбуваються в нашому житті. Ми дуже щасливі, що тут.
Але ж вони якось переплітаються з нашими подіями, правда ж?
Так, відповідно, ми, ми всі сп- хочемо сказати спасибі команді Півоварова за те, що він нас запросив е, до участі в, в цих всіх заходах.
Та перестань.
Ск- Так це
Так, ну ми ж, ми ж разом скільки вже виступів.
да, це ж правда.
Це ж тільки початок.
Ось.
Артем, е, по відгуках в інтернеті, які я читаю, які дивлюся, дуже люди е, задоволені тим, що ти свою музику і українські слова зміг через музику донести, особливо в спорт, тому що з таким виступом, як тебе, ніхто не виступав. І оце дуже люди, що співвідношення музики і виходу на бокс, іменно на цей вид спорту. Це дуже люди це цінують і дуже говорять, що дуже гарні відгуки.
Так.
Я читаю так, що це дуже, дуже великий крок і дуже, дуже добре зроблено.
Yeah.
Appreciate it. Thanks a lot.
Thanks.
Thanks.
Thank you very much. Yeah.
Усик! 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 Let's go, champ! Усик! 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 Може, у тополі? Усик! Усик! Усик!
Усик! Усик! Усик! Усик! Усик! Усик! Усик! Усик! Усик! Усик! Усик! Усик! Ну що, друзі, ось і закінчилась прес-конференція. В кінці було так, знаєте, трішечки е- черговий раз Сашко проявив свій сталевий характер, свої сталеві нерви, а всі інші, хто не відчували цього, змогли це відчути. Виступ відбувся.
Підтримка з боку нашої країни, звісно, апріорі, первинно, а потім нашої команди також, завдячуючи вашій любові, відбулася.
А я вибачаюсь.
Дякуємо вам за те, що ви були сьогодні з нами на Твічі. Дуже раджу вам підписатися на наш Twitch канал і не пропускати наші ефіри, тому що тільки для вас ми стрімимо ексклюзивно. Саме тут ви можете бачити ексклюзивний контент від мене та моєї команди. Дуже дякую вам за підтримку, за розвиток україномовного твіча. З вами, як завжди, був ваш президент Асоціації україномовного твіча, вповноважений Артеміус Pivovarov. Бережіть себе, до зустрічі.